Всім хай, це друга частина наша. Артему 99 зараз покращуємо. Холодильник чи що нам тут? Давайте компас. І це, щоб ми розуміли. Компас. Так, давай. Ну, кстати, ми ж будинок. Чекаємо, знайшов дитя. Ще ніч. Це прям ідеально. Кстати, коли нам буде. О, дивіться. Оп, оп. Ой. Оп. Кого він тут їв? То що, ведмедь? Не стріляй в малого тільки. Малий тобі нічого не зробив. Ой. Ну, куди я зайшла? Мені треба поїсти. Ну, ще хвилину буде йти. Ну, окей. Артем, ти серйозно? Це ж конец. Так, він каже level 5. О, якраз день, спасибо, боженько. Так, ти йдеш? Ок. Короче, ок. Без. Блин, сорі, подружаня. Сорі, Єва. Ну, я вже гуляю. Я не можу, мені треба піти, короче, взяти сейчас.
Идем, короче, з вами візьмемо. Идем з вами сейчас лутаться. Пограємо, якщо що. То знайдемо. Так, беремо біжимо. Ой. Вибачаюсь. Артем, ну що це за фігня? У мене вилетіло, ви серйозно? Чекайте, тут до другої частини. А!